Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимося з вами акційні пропозиції з магазину АТБ до 9 вересня. Подивимось з вами чай, каву, різні солодощі. Бажаю всім приємного перегляду. Ось такий круасан ла крема з начинкою зі смаком крем-какао. Ціна за 65 грамів 14,20. Батончик «Своя лінія», рок-н-рольчик. Аромат шоколад, апельсин 6 гривень 30 копійок, вага 25 грамів. Вафлі Маймото з какао начинкою і горіхова начинка 10 гривень 90 копійок, вага 30 грамів. Ось такі трубочки вафельні Рошен Конафето з горіховою начинкою. Тут 140 грамів в упаковці 29,50. Вафлі від Рошен з какао і з ванільною начинкою 34 гривні. І тут вага 142 грами. Дуже смачні, хрусткі вафлі. Мені дуже подобається до чаю, особливо. Ще ось така новинка, тістечко бісквітне від своєї лінії. Шоколадно-молочний смак. 11 гривень, вага 50 грамів, воно таке м'якеньке. Крекер ту крек від Рошен. 5 тістечок з різними смаками: какао, горіх, молочна ванільна начинка і шоколадна начинка. Вага в упаковці 190 грамів, ціна 48 гривень 40 копійок. Всі три варіанти, ціна однакова. Крекер від Яріч зі смаком сиру 25,80, тут 190 грамів. Крекер «Своя лінія» ніжний 36 гривень, вага 400 грамів. Ось такий шоколад від Kit Kat. Новинка 76 гривень 80 копійок, 100 грамів в упаковці. По акції шоколад молочний від Корона. Полуниця, малина, чорниця і смородина карамель. І мармелад печиво вибухова карамель по 90 гривень, тут 150 грамів. І 114 гривень мармелад, вибухова карамель і вишневі шматочки. Виглядає дуже апетитно, але ціна така завелика, як для мене. Ще по акції шоколад Kit Kat молочний в асортименті. Солона карамель 99 грамів. Ну, могли б вже 100 грамів написати. Ціна 76,80.
По акції ось такий шоколад від Мілка з цілим лісовим горіхом. Тут вага 90 грамів, 69 гривень. По 145 гривень шоколад молочний від Мілка. Вага в середньому 300 грамів. Є ось така з печивом Оріо, арахіс, солона карамель і горіхова паста, вафлі і фундук. І 239 гривень ось така шоколадка з цілими лісовими горіхами. Знаєте, стою, дивлюся ціни на шоколад. І от мені під роликом з Рошену писали, що шоколадки ось ці Лакмі, ну і в цілому у Рошені дуже дорого. Ну от я так дивлюся, Міленіум по 63 гривні, по 60, Мілка по 90, по 90, 130, 90, 80, бачите? А Лакмі по 35,50, майже 50% знижка. Тож, не знаю. Як на мене, це ціна, ну, бюджетна. Я згодна, що Міленіум з горіхами дуже смачний шоколад, але ціна 85 гривень зараз. Тож, якщо хочеться щось взяти до чаю, можна купити цю шоколадку. Не бачу нічого в цьому поганого. Тож, шоколад молочний Лакмі з арахісом, карамельним арахісовою начинкою 35,50. І молочна кріспі, до речі, дуже смачна з кріспі, 35,50, мені, ну, дуже подобається. І ще полунична панакота, теж мій фаворит. 90 грамів за 35,50. Шоколадна начинка з вафлею і молочна начинка, карамель та печиво. Всі варіанти зі знижкою 47% по 35,50. Гарна ціна. Є великий варіант 132 гривні 80 копійок за 275 грамів. Ціна 132 гривні 80 копійок. І за цією ж ціною мигдаль, кокосовий крем і рисові кульки. Теж дуже смачна. Ось така ціна зараз. Чай чорний своя лінія, байховий. 50 пакетиків, сорт вищий, 42 гривні. Гарна ціна. Чай зелений від своєї лінії, асорті різних смаків по 44 гривні, 25 пакетиків. І є чорний чай теж асорті. Чай чорний від Батік. Цейлонський дрібний, 25 пакетиків, 41 гривня 70 копійок. Або Батік розсипний чай, 110 грамів в упаковці, 45 гривень. Ще ось такий по акції 28,50 Мономах чорний.
І бризги шампанського 30 пакетиків. Ціна 32 гривні 30 копійок. Чай Мономах розсипний з тропічними фруктами 50 гривень 80 копійок. Тут вага в упаковці 80 грамів. Ще по акції чай зелений, чорний Tea Moments. Тропічні фрукти, цитрусовий мікс, 20 пірамідок 42 гривні 20 копійок. І чай Tea Moments Альпійський луг, трав'яний чай 43 гривні 20 копійок, 20 пірамідок. По акції Tea Moments Асорті. 4 улюблених смаків: бергамот, мохіто, манго, малинка. 45 грамів в упаковці, ціна 57 гривень. Чай «Чорний граф». Англійський сніданок байховий 48,80, з бергамотом теж 48,50 і аромат манго та лічі 48,80, 20 пакетиків. І ось такий чай по акції «Рідні трави», ромашка, м'ята меліса, яблучний пиріг і теплий імбир 68,30. Тут 44 пакетика. Кава теж по акції розчинна Карт Нуар. Тут 140 грамів, зіп-пакет, ціна 260 гривень. Кава в зернах 1 кг 630 гривень. І кава від Nescafe Gold за 99 гривень 50 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна 20 грамів 52 гривні. Батончик від Nestle Lion 42 грами, ціна 16 гривень. Ще по акції батончик від KitKat у молочному шоколаді 22 гривні 50 копійок 40 грамів. Ось дуже гарна ціна. Батончики від Рошен. Кокос мигдаль, молочний шоколад з арахісом, помадна шоколадна начинка і молочна шоколадна начинка крем-брюле 16,50. Ну, вага в середньому десь 40 грамів, десь 38, десь 42 грами. Ось така ціна. 17,90 батончик шоколадний з начинкою. Тут вага 50 грамів. Ще гарна знижка на цукерки Конті Джек вагові. Ціна за кілограм 210 гривень. Цукерки «Своя лінія» кокосові вагові 19,90. Це ціна за 100 грамів. Ось такі цукерочки. Печиво від своєї лінії зі шматочками шоколаду та апельсину 29,80. І трохи дешевше на 10 копійок печиво здобне з какао. Тут теж 140 грамів в упаковці.
Печиво цукрове своя лінія Трефі з арахісом. Ну, це щось по типу контика. 15,30 100 грамів. Печиво день у день вівсяне зі шматочками глазурі. Дуже гарно виглядає. Тут 300 грамів 35 гривень. Або вівсяне зернове за 37 гривень. Вага теж 300 грамів. По акції печиво цукрове Артемон з арахісом та смаком шоколаду. Ну, це, напевно, до кави печиво. 270 грамів 63 гривні 30 копійок. Своя лінія родзинка, печиво здобне, 300 грамів, велика упаковочка 48 гривень 20 копійок. Здобне з ароматом молока 42 гривні 50 копійок. І печиво брауні за 140 грамів ціна 31 гривня 50 копійок. Печиво Ярич матусине затяжне 200 грамів без пальмової олії на соняшниковій. Ціна за цю упаковочку 23,40. Ще по акції зефір біло-рожевий від своєї лінії коштує 33 гривні за 300 грамів. Ось такий глазурований в шоколадній глазурі 56 гривень за 300 грамів. Зефір ніжність крем-брюле 50 гривень 80 копійок за 300 грамів. І за 38 гривень з апельсиновою начинкою. В цілому не мій варіант з начинками, я більше люблю класичний, але теж для когось це, можливо, буде гарна ціна. Цукерки натуральні по 15 гривень, фруктово-ягідні, асорті. Кому треба на подарунок цукерочки, ось пташине молоко від своєї лінії 240 грамів, ціна 129,40. Цукерки драже Любімов, молочний мигдаль у молочному трюфелі 100 грамів 82 гривні 60 копійок. Або Рафаело за 80 грамів 8 цукерок 107 гривень. Ще по акції цукерки від Рошен Шутерс з бренді лікером 97 гривень 80 копійок, тут 150 грамів. Вишня з вишневим лікером без акції. Ще бачу Гоплана. Смак вишні і апельсину, вкриті шоколадною глазур'ю. 70 гривень. Скільки ж тут грамів? 190. І наостанок покажу вам акційні пропозиції на відділу з фруктозою. 108 гривень 40 копійок, цукерки вафельні за 370 грамів. Халва соняшникова на фруктозі 160 грамів 32 гривні 50 копійок. Замінник цукру солоденька стевія по 100 гривень, вага 280 грамів. Або фруктоза 500 грамів за 75,60.
І печиво ось таке вівсяне з фруктозою 300 грамів 44 гривні.